Привіт! Для класного догляду найкращі інструменти. Ми з вами сьогодні розглянемо лінійку від бренду FERPLAST, яка призначена для грумінгу тварин. FERPLAST вже тривалий час радують всіх улюбленців Pet Parents та грумерів, бо для виготовлення цієї продукції вони використовують виключно високоякісні матеріали, а їхні інструменти служать дійсно довго. Ця лінійка налічує різні цікаві інструменти, такі як фурмінатори, гребінці та щітки, ковтунорізи та інструменти для чистки від шерсті. Можна навіть спробувати зібрати цілий набір. Ось такий чудовий гребінець тример FERPLAST Gro має безпечне сталеве лезо і чудово підходить для видалення зайвого підшерстя у котів і невеликих собак із короткою та середньою довжиною шерсті. Це головний помічник у період линяння тварин, а також вони запобігають утворенню ковтунів. FERPLAST Gro ножиці для стрижки котів і собак. Такі безпечні ножиці з нержавіючої сталі ідеально підходять для підстригання котів і собак із будь-якою довжиною шерсті та поліпшують вигляд зачіски без дискомфорту. Прямі леза мають заокруглені кінчики та не травмують шкіру тварини під час грумінгу. Можна прибрати занадто довгі волоски, що заважають улюбленцю, а пластикова ручка забезпечує зручне утримання інструмента в руці. Must have для pet parents, які повинні бути в кожному домі, це універсальні інструменти для грумінгу. І тут FERPLAST пропонує дуже класну двосторонню гумову щітку. Ця гумова щітка дуже зручно прибирає волоски із шерстного покрову улюбленців. З однієї сторони є щетинки для вичісування тварин із короткою шерстю, а з другої сторони для середньої та довгої шерсті. Зручна ручка має отвір у формі лапки, а ще такою щіткою можна збирати волоски з шерсті тварини на фінальному етапі грумінгу. FERPLAST Gro масажна рукавичка. Це супер інструмент, що допомагає прибрати із шерсті улюбленця відмерлі волоски та водночас забезпечити приємний розслабляючий масаж, завдяки якому поліпшується кровообіг у клітинах шкіри котів і собак із короткою шерстю. Це ідеальне рішення, якщо пухнастик боїться гребінців і щіток. А от щодо гребінців та щіток, тут можна взагалі побачити понад 15 якісних інструментів. Двосторонні та класичні щітки-пуходерки. Вони дають змогу вичісувати підшерстя та видаляти з нього відмерлі волоски. Вони чудово підійдуть для вичісування підшерстя у середніх порід собак і великих котів із середньою та довгою шерстю на базовому етапі грумінгу, а також, якщо ви хочете забезпечити комплексний догляд за шерстним покровом вашої звіродитини. Гребінець для вичісування паразитів із шерсті. Зручно і легко розплутувати ковтуни та акуратно розчісувати середню та довгу шерсть у тварин. Це зручний інструмент для комплексного догляду, який також ефективно, легко і безпечно видаляє шкірних паразитів.
Гребінці із металевими, широкопоставленими та зубцями, що обертаються. Всі вони зручні для комплексного догляду, ефективно, безпечно видаляють шкірних паразитів, легко розплутують ковтуни та акуратно розчісують середню та довгу шерсть у котів та собак. Такі гребінці мають заокруглені зубці, аби не травмувати шкіру пухнастика та забезпечують делікатне розчісування. Звісно, що перед вибором того чи іншого інструменту для догляду треба пам'ятати, що є відмінності в розмірах інструментів для котів і собак. Також використання кожного з інструментів залежить від типу шерсті та її довжини, наявності підшерстя та інтенсивності росту самої шерсті. Та у всіх них, якими б різними вони не були, є одна єдина ціль – це підтримувати чудовий зовнішній вигляд вашого улюбленця та полегшити догляд за шерстю вашого звірятка. Більш детально з цією лінійкою ви можете ознайомитись у нас на сайті, тапнувши на опис під цим відео. А вам та вашим тваринкам бажаю завжди мати просто неперевершений вигляд. Бажаємо чудового грумінгу і зустрінемось у нових наших оглядах. Па-па!